Є у нас така книжка і обов'язків, Конституція зветься. А там написано: це Україна, і тут живе багато людей. Народ одним словом. І весь цей народ живе по селах і містах, квартирах і хатах, громади, одним словом, і належить народу все, що в Україні є: річки, звідки воду п'ють, поля де зерно збирають, гори де вівців пасуть, дитсадки, куди малеча ходить. Заводи і фабрики, де дорослі працюють, парки, де вихідними гуляють. Майно одним словом. Так от одного разу громади зібрались по селах і містах і вибрали собі депутатів, суддів, мерів, міліціонерів, міськради, сільради і ще там всякі ради, владу одним словом, і кажуть їм. От у нас є майно, беріть його і використовуйте для користі громади. Але пам'ятайте, воно наше, а не ваше влади. Про це в Конституції великими літерами написано. Влада взяла і пообіцяла. Час минув. Що робить влада? поцікавилась громада. Біля річки свиноферму на тисячі голів будують, поляни зерно маріпаком засіяли. Свердловини будуть бурити, бо газ треба качати. Дитячий садок під офіси віддали, заводи і фабрики занедбали, пів парку перекопують, бо тут висотка має стояти. Одним словом, влада тихцем використовує майно та ще й без користі для громади. Як же ж громаді забрати майно у влади? Що там Конституція пише? Ага. Всіх мешканців громади треба на збори скликати і більшістю голосувати, територіальну громаду формувати. Коли більшість руки підняла, чи підписом своїм проголосувала, територіальну громаду сформувала, тепер люди можуть самі вирішити: з ріки чисту воду пити, чи свиноферму нюхати, дітей в садок чи до офісу водити, залишки газу із землі вичавлювати, чи хати утеплювати. Заводи і фабрики до життя повернути чи на заробітки в Європу їздити. Одним словом, майно в громаду повернути. Книжка прави обов'язків Конституція це гарантує. Тепер громада сама собі влада.